Бувають принти досить важкі, якісь грубі і так далі. А буває, ти береш і прям воно м'якенько, от, наприклад, як в тебе футболка.
Так.
В чому відмінність, в чому технологія друку така?
Три види фарб. Перше – це пластизоліві фарби, друге – це водні фарби, і третє – це силіконові фарби. Силиконові фарби у нас в Україні – це дуже рідкість, і є багато виробників і підприємств, які вибирають якийсь один спосіб і під нього все заточують. Наприклад, якщо ви бачите, коли ми друкували, у нас йде пар. Це не магія, це йде просто зволожування фарби. Якщо цього не буде, ми друкувати не зможемо. Тобто ми зможемо, але це будуть дуже великі проблеми. І ми все наше підприємство робимо то так, щоб там підняти вологість. Коли ви зайдете там в основні магазини, ви побачите, що все це пластизоловий друк. На жаль. Чому на жаль? Тому що він жорсткий, він відчувається, але якщо дизайн правильно зроблений, то він буде мінімальний.